Бажаю всім мирно. Тут е, прочитала інформацію, що РФ почала прориватися в Запорізькій області, зафіксовано активний наступ, і при тому, що це а, сказав Сирський головком. А, хотіла дізнатись, можливо, хтось тут є, а, хтось мене чує із Запорізької області, що там насправді у вас коїться. А, просто якось до цього навіть і майже і не було ніякої інформації звідти. Бо ми більше знаємо про Сумщину, що там все-таки, да, ще більше евакую... евакуюють сел. От. І, до речі, на Сумщині РФ уже окупувала аж вісімнадцять українських населених пунктів за тиждень. Про це пише Білд. Ситуація складається особливо важка. Хто з цих регіонів, будь ласка, напишіть, що насправді там у вас відбувається. І висловлюю свою підтримку з Херсону. Тримаємось.